Вітаю, друзі. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що Україна має намір організувати виробництво власного П П О. Так, це не жарт. Він вважає, що Україна може зараз почати виробництво. Або він хоче сказати про майбутнє якесь виробництво. В будь-якому випадку ця заява пролунала, і він сказав навіть, що приїдуть спеціалісти, які допоможуть. Ну, я розумію. А виробляти свої міномети власного українського виробництва – це важко. А виробляти гранатомети або українські кулемети – це дуже важко. А реби важко виробляти, антидронові рушниці, про еф пе ве-дрони на рівні держави виробляти – це взагалі, ну, щось таке захмарне і фантастичне. В гаражах це можуть робити наші українські хлопці і дівчата, а от на рівні держави це, мабуть, важко. А П П О легко. Ну, для того, щоб хтось зрозумів, я хочу привести приклад країни, де цим займаються системно і досягають результату. Я хочу розказати про Ізраїль. В Ізраїлі є така система ХЕЦ два. Це система протиракетного, протиповітряної оборони. Так от, перші працюючі зразки були е- зроблені в, на початку дев'яностих років. А перша батарея, батарея була розгорнута в березні двохтисячного року. Ви уявляєте, скільки часу потрібно було державі, яка вкладала мільярди доларів, ще раз, це не перебільшення, мільярди доларів в В П К, саме в В П К, військово-промисловий комплекс, а не в кармани оточення Офісу президента або в кармани якихось лояльних олігархів. Е, так от, скільки часу було потрібно для того, щоб все налаштувати, щоб все працювало і щоб запустити це в виробництво. Так. А в нас ми вже починаємо шапкозакидальством займатися. Розумієте, я теж хочу позитивних новин, але я втомився від цих обіцянок, що ще два-три тижні, що наші кораблі будуть бороздити простор Всесвіту, що ще щось. Треба все ж таки давати собі раду. Ну, поясню трохи знову про той ж саме, той самий Ізраїль. В Ізраїлі є система «Залізний купол». Про нього багато хто знає. Він перехватує ракети, балістичні ракети, ракети малої дальності, все інше. Так от, його дуже багато років налаштовували, його перевіряли в умовах, наближених до бойових. Але створити цей купол, ну, знадобилася велика кількість часу. І якщо спочатку кожна установка там працювала в радіусі сто п'ятдесят, сто п'ятдесят кілометрів, зараз значно більше, То для того, щоб перекрити Ізраїль, знадобилася величезна кількість таких установок. Скільки Україна може виробляти таких систем? Це окреме питання. Коли вони будуть протестовані? Ні, неважливо. Коли вони будуть розроблені? Коли це, над цим будуть працювати великі ка бе та інж... велика кількість інженерів? Дуже цікаво, так? Ну, ми розуміємо, що коли цим не займалися до війни, то під час війни треба займатися. Але питання в іншому. Навіщо обіцяти зараз те, що в найближчий час буде нереально? Ні, якщо ми кажемо про системи, наприклад, спарених кулеметів «Максим», які зараз полюють на шахеди, це зрозуміло. Таке П П О Єрмак може анонсувати. Але чи є це причиною для гордості? Я не впевнений. Більш, більше того, я розумію, що в всьому світі, і в тому ж самому Ізраїлі, зараз займаються системою лазерної протиповітряної, протиракетної оборони. До речі, нещодавно е, ця система, яка має назву «Світовий щит», була офіційно в Ізраїлі не тільки показана, а й почала вироблятися. Я навіть не хочу казати, скільки років її розробляли і скільки часу, і скільки грошей на це вкинули. Ну, мабуть, для того, щоб в Україні таке ж саме сталося, треба, щоб гроші, наприклад, які отримала компанія Шурми, брата Шурми, це заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, його компанія, його брата отримала якось дивно гроші по зеленому тарифу за електроенергію, яка вироблялася на окупованих територіях і компанії, які не були приєднані до енергосистеми України. До речі, мені дуже сподобалось виправдання пана Шурми. Ну, дійсно, воно логічне і а, все пояснює. Він сказав, що такі інші компанії так робили. Угу. Зрозуміло. Е, будемо розуміти, що е, так, це, це норма взагалі для всіх. Е, до речі, а ті, хто виробляли зерно на території тимчасово окупованій і теж продали його на території, яка окупована, або навіть в Росії, вони теж можуть на щось розраховувати, наприклад, на повернення П Д В. Ні? А що таке? Ну, знаєте, я можу жартувати на цю тему, але повернемось все ж таки до системи П Р О і системи взагалі виробництва зброї в Україні. У нас дуже люблять розповідати про те, що, бачите, Укроборонпром налагодив вже виробництво снарядів. Але якось дивна історія про те, що не вистачає снарядів, постійно кажуть військові. Так налагодив вже виробництво чи не вистачає? А далі. Велика кількість моїх побратимів, які зараз воюють, кажуть, що їм не вистачає ручних гранатометів, тому що вони потрібні. Ну, дійсно, їх не вистачає. Ті, коли, коли ми отримуємо американські е- ем ка дев'ятнадцять, це вони дуже добрі, супер, але їх не так, не так багато. Що заважає виробляти українські? До речі, вони є або можна скопіювати і розробити щось своє. І що заважало за останні півтора роки це зробити? Не знаю. Але що ж заважало? Мабуть, те, що у когось в голові там лунало, що війна буде ще два-три тижні. Ну, максимум два-три місяці. Ну, максимум два-три квартали. Зараз вже починають лунати два-три роки. Але, повірте, два-три роки може перейти і значно довший термін. Так от, може, треба закінчувати розповідати казки про П П О, яке ми будемо виробляти. Його треба спочатку, спочатку розробити. Це перше. Потім створити образці, і ці зразці повинні пройти тестування. Ну, ви що думаєте, що Україна може за місяць, два, три, а ну навіть за рік зробити свій Іріс-Т? Чи може Петріот? А чому? Хто в це вірить? Ну от відверто. Яке підґрунтя для цього? Що в нас з ка бе «Луч»? Де наша ракетна програма? Ми вже виробляємо ракети за останні півтора роки після повноцінного вторгнення, коли почалась тотальна війна, Україна повинна була забезпечити себе нормальною кількістю ракет. Але їх немає. І казки про те, що влучили в місце, де збирали ракети. Ну да, так завжди. Якщо зразу негідники влучили, от, от, от все було добре, а тут влучили останній час, так? П П О, повертаючись до нього, воно вкрай необхідно. Воно вкрай необхідно. І коли колись президент казав, ми можемо дати гроші на армію, збільшити її в декілька разів, але не буде грошей на дороги, то він зараз розуміє, що на дороги гроші можна зайти. Але по цих дорогах вже можуть їхати російські танки, по цих дорогах можуть йти російські солдати, а зупинити їх буде дуже важко. Треба було вкладати гроші ще тоді. До речі, йому про це казали. І не тільки я, багато хто. Так от, треба чути, коли кажуть. І коли сьогодні Єрмак заявляє про П П О, красива гучна заява. Треба менше говорити, більше робити. Треба все ж таки співпрацювати з конструкторськими бюро і треба держзамовлення розміщати на держпідприємствах. В ка бе, в тому самому ка бе «Луч», ка бе «Південне». У нас багато ка бе, які можуть працювати. До речі, у нас є Укроборонпром. Пам'ятаєте, нещодавно туди призначили нового людину. І всі казали, що це буде щось супер. Хтось щось чув від Укроборонпрома про те, що зараз якісь позитивні новини. До речі, а скільки в нас вже заводів по виробництву Б П Л А, скільки заводів по виробництву Еф Пе Ве дронів, можна не відповідати. Хай це буде державною таємницею. На жаль, кількість відома. І вона не збільшилась з того часу, коли змінилося керівництво, керівництво е, Укроборонпрому. Тому пану Єрмаку краще займатися своїми справами. Ну, наприклад, частіше спілкуватися з Татаровим, Шурмою, з іншими своїми посіпаками, але не робити гучних заяв. І взагалі, заяви краще робити, коли є факт, про що заявляти. Наприклад, коли буде створений перший зразець, який буде працювати над захистом українського неба, і про який можна буде сказати: дивіться, у нас з'явилось своє українське П П О або П Р О. Неважливо. Важливо, щоб воно працювало і знищувало силу окупантів, знищувало їх ракети, знищувало їх літаки. Це важливо. Над цим треба працювати. А для того треба менше казати, менше брехати, менше кришувати своїх посіпак і отримувати результат. Ну, результат для всіх різний. Для нас це захист України. А для когось, може, це компенсація по зеленому тарифу за електроенергію з державного бюджету тим підприємствам, які працюють на окупованих територіях і виробляють електроенергію не для України. На жаль, оце факт. Все буде Україна. Па-па.